Друзі, всім привіт! Це новий Galaxy Fold 5 від Samsung. Зараз буду з ним знайомитись і ділитись з вами враженнями. З лінійкою Fold, як ви знаєте, у мене доволі старі відносини, тому що я навіть собі два таких купував, це був другий і третій, і користувався ними в якості основного Android-смартфону. Минулого року, зі зрозумілих причин, я не оновлювався. І навіть продав свій Fold і придбав собі потім S23 Ultra. Але, чесно кажучи, ви знаєте, S23 Ultra хоч і реально офігенний, стілус в ньому вбудований. Проте хотілося чогось нового. Мені реально не вистачало чогось от такого. Бо у мене є iPhone, він такий з себе звичайний, а Fold – це щось зовсім нове. І от коли з'явилася інформація про те, що у нових фолдів не буде щілі, про те, що буде новий шарнір і сам смартфон при цьому буде тонший, мені стало цікаво на це подивитись. Тож дивимось. Він дійсно тонший і у нього дійсно нема щілі. Тобто шарнір тут тепер зовсім інший. І я вам більше скажу, що навіть от на такій місцевості, коли у вас є багато світла, раніше оця складка була дуже сильно помітна. Тепер я її все одно бачу, але можу сказати, що вона напрягає ще менше. Ну, тобто раніше вона не дуже напрягала, а зараз її майже не помітно. В приміщенні я вже бачив, її зовсім не видно. Тож ці чутки підтвердились, і можу сказати, що може здатись, що це недостатньо для оновлення. І дійсно, якщо б не було інших оновлень, я б сказав би, цього дійсно недостатньо. Проте, то, чого не вистачало раніше фолду для того, щоб користуватись ним на постійній основі, це і були якраз його масогабаритні характеристики. Наприклад, я не уявляв, як з ним бігати. Зараз він став трохи легшим, можливо, це не так багато, це всього 10 грамів, але це, в принципі, відчувається. І напевно, що особливо це відчувається в парі з тим, наскільки він став тоншим. Наприклад, раніше в розкладному вигляді він був доволі тонким, 6,3 мм. Зараз він став 6,1 мм. Але через те, що тепер нема ніякого гепу, тобто екран тепер краплевидний має згин, коли він закривається, його товщина дуже сильно змінилась. Раніше він був 15,8 мм в складному стані, а зараз став 13,4. Оце у мене чорний смартфон, і, чесно кажучи, саме такий, напевно, я б собі купував. Я ще подумаю, чи буду купувати матовий, стильний, офігенний. Це просто класика, мені чорний подобається. Але є новий колір, голубий. Є, звісно, ще й фліп, але про нього ми пізніше поговоримо. Так от, оце голубий колір. І, блін, він теж офігенно стильно виглядає. Це, до речі, єдиний новий колір, тому що є ще білий, є от чорний, який, скоріш за все, я для себе буду розглядати. Але ще подумаю, можливо, візьму собі і голубий. Напевно, я вже спалився, що планую таки брати собі фолд. Друзі, не вистачає його, серйозно. І оцей шарнір Flip Hinge, він зовсім не викликає ніякої підозри в тому, що коли-небудь він зламається. Чому так? Тому що, ну, по-перше, всі фолди з самого першого були міцними. Я ще не бачив жодного коментаря навколо себе, хоча багато людей користуються фліпами і фолдами, що цей шарнір підводить. Але це питання, яке хвилює більшість людей, які так і не перейшли ще на цей смартфон, Ну, типу, що станеться через рік? Можу вам сказати, що у мене з двома фолдами нічого не сталося. При цьому, я думаю, ви всі пам'ятаєте, з першим була в дорелізній версії проблемка, коли блогери почали знімати плівку, а вона виявилась не плівкою. Це нормально, не помиляється той, хто нічого не робить. Samsung швиденько це виправили. І зараз, як ви пам'ятаєте, плівка тут таки є. І це вже справжня плівка, тобто її можна міняти. Тут у нас нема відчуття такого, знаєте, м'якого дисплейчику. Тут у нас ніби справжнє скло. До речі, Gorilla Glass Victus 2, як спереду, так і позаду. По-друге, мій досвід – це, звісно, гарно, але, наприклад, Jerry Everything, який може дозволити собі взяти і потестувати ці смартфони, вигинав його прям зі всієї сили, і нічого поганого з ним не сталося. Звісно, не нове покоління, тому що в продажу його ще нема, а попереднє. І якщо порівнювати міцність цього смартфону з іншими фолдами, наприклад, від Google, то цей смартфон прям красавчик. Тобто його можна таскати з собою без чехла, він доволі стійкий і навіть до падінь. Такі краш-тести теж були. Тому, коли я його тримаю в руках, я відчуваю не просто річ дорогу, я відчуваю її доволі важкеньку і ще і дуже-дуже надійну. Це важливо, коли ви витрачаєте на смартфон такі гроші. Я не знаю, скільки він буде коштувати, але вже є деякі зливи в світовому маркеті, і я вже казав про це в новинах, що ціни повинні трохи підрости. Я прогнозую, що в Україні він буде коливатися від 70 до 80 тисяч гривень, в залежності від версії. І це, друзі, ну прям дофіга. Реально дофіга, не буду тут прикрашати, і цей телефон будуть купувати чи прям справжні фанати, чи ті люди, яким справді потрібна оця вся функціональність. А функціональності тут дофіга. І, звісно, за ці гроші ви зможете собі придбати навіть будь-який топовий iPhone, ви зможете собі придбати офіційний S23 Ultra, і у вас ще залишаться гроші. Проте тут, знаєте, з якої сторони подивитись. Якщо вам дійсно хочеться чогось зовсім нового, гарний варіант. Якщо вам дійсно потрібен великий дисплей для того, щоб хоча б книжки читати, якщо ви дійсно від цього фанатієте, чи класна навігація, чи ви, наприклад, граєте не в Call of Duty, а в Clash of Clans, де цей дисплей краще, ніж у широкоформатний, то поєднання гарного смартфону і гарного планшету вже буде дорожче, ніж Fold. Тобто, з якої сторони подивитися, тому що це трохи смартфон, це трохи планшет, навіть трохи більше, ніж смартфон, і навіть комп'ютер. І говорячи про комп'ютер, тут в цьому поколінні в інтерфейс додали більше саме комп'ютерних фішок. До речі, це дуже цікаво, тому що Google розробляє Android, колись вони презентували Android 12L спеціально для от таких foldable девайсів. Але коли вони презентували свій foldable девайс, вони щось забули про цей Android L. Samsung почесали репу і сказали: ладно, самі все зробимо. А саме сюди додали нижній статус бар. Ви можете його включати, виключати і додавати, щоб відображались останні запущені програми. Такі штуки вже є в iPadOS, тепер є і отут, і це насправді доволі зручно, коли ви користуєтесь ним на повну катушку. Ну, тобто, з точки зору такого мультидевайсу, на якому можна робити все.
До речі, чому я сказав про комп'ютер? Не тільки тому, що оцей бар як в Вінді з'явився, а тому, що тут ще є і DeX, і ви можете його підключати до вашого монітору чи телевізора, і таким чином отримувати прям повноцінний робочий стіл, як на вашому комп'ютері. Що з цим можна робити, насправді це цікаво. Я думаю, що з часом ми подивимося на це більш детально в якомусь окремому відео, тому що зараз DeX – це вже не просто штучка для погратись, адже у вас є LumaFusion, у вас є потужні нотатки, у вас є все-все-все. І враховуючи, що є версія на 1 терабайт, ви можете використовувати Fold, ну, я думаю, що багато хто зможе, як звичайний комп'ютер. Підключили клаву, підключили мишку, підключили все це діло до монітору, включили DeX і пішли працювати, навіть з важкими задачами. Бо, повторюсь, LumaFusion тут є, тобто можна монтувати навіть складні відео, навіть зняті в 8К. Звісно, якщо я вам скажу, що зміни тільки в масогабаритних характеристиках, цього буде недостатньо. Але через це у вас з'явились і деякі інші ще профіти. Наприклад, тепер можна сказати, що оцей смартфон важить майже стільки ж, скільки iPhone 14 Pro Max. Тобто різниця прям не критична. І ті, для кого саме масогабаритні характеристики були вирішальними, тепер можуть розглядати. А я ще нагадаю, що попереднє четверте покоління стало на 8 грам легше, ніж третє покоління. Тобто в сумі за 2 роки у вас вже 18 грамів, це непогано. А також через новий шарнір у вас ще і дисплей, внутрішній дисплей, який розкладається на 25% міцніше. І, звісно, це пов'язано з тим, що згин тепер каплевидної форми. Стосовно ж самого дисплею, зовнішній тут на 6,2 дюйми. Ним можна користуватись як звичайним, використовуючи смартфон в повсякденні. Його роздільна здатність 2316 на 904 точки. І тут навіть є змінна герцовка від 48 до 120 Гц. До речі, це дуже круто, тому що дуже часто пишуть там від 10, від 1, а потім ти тестуєш, а там тільки від 48. Тут сказали від 48. І ви скажете: Сань, ну це ж не класний результат, а класний результат всередині. От тут справді від 1 до 120. Внутрішній у нас вже 7,6 дюймовий, у нього нестандартні пропорції, майже квадратний, в принципі, як завжди у самсунговських фолдах, 2176 на 1812 пікселів. Частота розгортки змінюється від 1 до 120 Гц. І також тут є підтримка роботи зі стілусом S Pen. Так, стілус ти сюди не впердолиш, ну прям нікуди. Може, в Type-C, але ти його зламаєш. Чи стілус, чи Type-C. Але є спеціальний кейс, і туди ти можеш присобачити стілус назад, якщо ти ним користуєшся, це доволі непоганий варіант. Причому кейси є різних кольорів, мені дуже сподобався такий з зеленою виїмкою, я не знаю, чи є салатовий стілус, але виглядає дуже прикольно. І таким чином, по цьому склу, яке вже не відчувається таким собі м'якеньким, ти можеш вазюкати стілусом, не хвилюючись, що ти його подряпаєш. Я не знаю, чи буде в цьому поколінні така штука, але я пам'ятаю, що стілус вже підтримався і раніше, і Samsung в Україні пропонував безкоштовну заміну плівки один раз за життєвий цикл цього смартфону. Я так жодного разу не скористався, тому що не зміг вбити цю плівку, хоча використовував в основному тільки внутрішній дисплей, я навіть багато грав і стріми робив, і якась вона доволі надійна. Можливо, зі стілусом буде трохи легше її вбити, але безкоштовна заміна тоді була. Можливо, і зараз так і буде, але в будь-якому випадку, якщо вам треба міняти оцю плівку, то це можна зробити. Звісно, залізо тут також оновилось, як і у всіх сучасних флагманів Samsung, тобто лінійки S23. Тут 8 Gen 2, версії спеціально для Galaxy. 8 Gen 2 набагато краще по спекам, там щось 28% краще, щось 24% і все таке. З мого досвіду він набагато більш енергоефективний, не так гріється, зовсім не так тротлить. Зараз ви можете бачити стрес-тест. І Fold реально здивував, тому що він зовсім не пішов в червону зону за 30 хвилин на 100 потоків. Це, напевно, перший смартфон, який я бачу, який так гарно справляється з стрес-тестом. 8 Gen 1 зовсім так себе не показував, тому коли вам пропонують якийсь смартфон подешевше і на флагманському 8 Gen 1, я б все ж таки дивився на 8 Gen 2. Про це ми більш детально у фліпах поговоримо. Смартфони будуть доступні в версіях від 256 ГБ до 1 ТБ, оперативної пам'яті 12 ГБ, і цей смартфон прекрасно підійде майже до всього. Тобто його продуктивності вистачить. Єдине, що завжди у мене викликає питання, навіщо потрібен внутрішній дисплей? Можете написати в коментарях, як ви його використовуєте. Нагадаю, що це не прям панацея для всього, і не можна сказати, що це повноцінний замінник планшета. Як приклад, одна з головних фішок цього смартфону – це геймінг. І він дійсно дозволяє вам з точки зору продуктивності на ньому гарно грати. Але мало хто вам скаже про те, що, наприклад, в той самий Genshin Impact, чи Call of Duty, чи багато таких ігор, все ж таки краще грати на широкоформатному дисплеї. І навіть тут, на зовнішньому дисплеї, ви будете отримувати більше інформації, тому що внутрішній він квадратний. І коли ви граєте в шутери, звісно, по бокам у вас є обрізана картинка. Тобто так, з точки зору продуктивності, нема тротлінгу, він вигрібає все, що завгодно, але для ігор все ж таки не найкращий варіант. Проте нотатки, журнали, книги, особливо якщо ви любите читати, друзі, це може бути дуже класним варіантом. Я знаю людей, які прям фанатіють від читання. Я не думав, що так і є, так і є. І от мені здається, що це класний варіант. Ти працюєш з телефону, ти щось робиш з документами, там друкуєш, а потім кудись їдеш довго, чи в електричці, чи в автобусі, і у тебе є нормальний дисплей, на якому ти можеш нормально почитати щось. Блін, це класно. Давайте трохи про камери. Основна на 50 мегапікселів, апертура f1.8. Надширик на 12 мегапікселів f2.2, кут огляду 123 градуси, і також є 10-мегапіксельна телефотокамера з оптичним приближенням 3х. На жаль, перископу тут немає. Це залишиться у нас для S-серії. Можливо, колись в майбутньому щось з'явиться. А також тут є дві селфі-камери. Отут в зовнішньому дисплеї і схована у внутрішньому. У внутрішньому вона 4-мегапіксельна, вона не така прям якісна, але для відеоколів її вистачить. А от на зовнішньому нею можна користуватись для селфіків. Вона на 10 мегапікселів, апертура f2.2, кут огляду 85 градусів. До речі, вона ширша, ніж на внутрішньому дисплеї, там всього 80. До автономності. Звісно, я буду тестувати, як смартфон себе поводить, якщо придбаю собі цей смартфон, але батарейка тут на 4400 мАч.
Це і не дуже мало, і не дуже багато, тобто тут не 5 тисяч. Тим більше Samsung був би не Samsung, якщо б не перестрахувались і навіть свою надшвидку зарядку, яка так і називається Super Fast Charging, не зробили 25 ватною. З одного боку, цього в принципі вистачає. Ну, якби я не бачив, щоб користувачі Samsung жалілись на те, що ти не можеш за 10 хвилин зарядити повністю свій телефон. І я не скажу, що вона прям надповільна. За 30 хвилин ви отримаєте стабільно собі свої 50% заряду, і цього вистачить, щоб там дотягнути до кінця дня. Але це не той випадок, коли ви зранку прокинулись, у вас 20% заряду, і поки ви там в душ сходили, ви отримали собі повністю заряджений телефон. Тобто контролювати це все ж таки потрібно, і я б ставив би телефон заряджатись на ніч, як я роблю, в принципі, все своє життя. Тому для мене це не проблема. Звісно, бездротова зарядка є, і реверсивна бездротова також тут є. Дуже круто, що це досі єдиний foldable девайс від будь-якого виробника, який захищений по стандарту IPX8. Тобто ви з ним можете в буквальному сенсі ходити в душ. Він витримує занурення на 30 хвилин на глибину до метру. І це прям дуже-дуже круто. Але про пилючку пам'ятаємо, він від неї не захищений. Ну, тобто, якби захищений, у мене з цим проблем ніяких ніколи не було. Навіть тести JerryRig Everything він проходить, але виробник цього не заявляє, тому просто будьте обережними, не кидайте його на пляжі в пісок. І не робіть так з будь-яким телефоном, це, в принципі, не дуже добре. Так, друзі, тут дощик починається, і я буду закруглятись, але я вам скажу так, це перший погляд, це перші враження. Я не можу сказати, що це революція. Революцію Samsung зробили давно. І найбільше оновлення сталося, коли вони додали вологозахист сюди. Мені дуже подобається цей смартфон. Я навіть задумуюсь його собі придбати, причому в повному наборі зі стілусом. Я буду ділитися з вами реальними вже враженнями після досвіду використання, коли покористуюсь, розповім про батарейку, про все, про все, про все, можливо, якісь додаткові кейси. Ви поки що задавайте свої питання, але точно вам скажу наступне. Я просто от сидів, дивився всі ці анонси Nothing фонів, Асусів, вони всі класні, мені хочеться їх затестити. Але от знаєте, що відрізняє цей смартфон від інших? Якось так виходить, що ти чекаєш чогось завжди нового. S23 Ultra мене здивував в цьому році, тому що, на відміну від всіх інших, він не просто класний смартфон, а ще й з фішкою, зі стілусом. Так от, цей підтримує стілус, але ще і foldable. І зі всіма фішками S23 Ultra. І зі своїми власними. Тому його просто хочеться затестити, ним хочеться покористуватися, і, можливо, я собі придбаю і навіть його залишу. До речі, S23 Ultra я таки не зміг продати, тому що дуже подобається цей девайс. Доведеться продати, щоб придбати собі оцей, якщо таки надумаю. Задавайте свої питання в коментарях, не забувайте про вподобайки, нам дуже приємно, коли ви все це робите. Якщо відео сподобалось, можете його ще і зашерити. Також не забувайте підтримати ЗСУ, це зараз дуже важливо, і якщо захочете і зможете, можете підтримати ще і нас, підписавшись на спонсорство чи на Patreon. Всім дякую. А, ні, почекайте, у мене ж тут є ще фліп. Давайте в наступному відео про нього розповім. А ще я тільки що вас перевіряв, питання ставлять, а не задають. Напишіть про це в коментарях, що ляпота, ти не розібрався.